Вітаю всіх на черговій нашій зустрічі в рамках проекту «Діалог влади та бізнесу», ініційовано президентом України Володимиром Зеленським. Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – забезпечення екологічної безпеки в регіоні.
Збереження довкілля напряму залежить від способу господарювання. Одним із прогресивних євроінтеграційних і збалансованих методів і інструментів у світі є проведення оцінки впливу на довкілля. Це далі ОВД. Обов'язкові елементи процедури ОВД вироблені майже 50-літтям досвідом у країнах Америки та ЄС, які дозволяють досягнути позитивного екологічного результату, включаючи, зокрема, розгляд альтернатив планованої діяльності, прозорість процедури, участь у громадськості, у тому числі на ранніх етапах, включаючи до рішення за наслідками процедури ОВД, обов'язкових екологічних умов, провадження планової діяльності, можливості для судового оскарження адміністративних рішень, що приймаються в результаті проведення процедури ОВД.
Пан Микола дійсно в своїй доповіді, в своїй інформації згадав про те, що вже після початку реалізації проекту, коли всі процедурні моменти виконані, проведена оцінка, проведені висновки, відповідно, в процесі вже реалізації самого проекту відбувається моніторинг і, відповідно, саме заходи державного нагляду, контролю здійснюються Державною екологічною інспекцією. Тому запрошую до слова Сергія Малярчука.
Ми здійснюємо заходи державного нагляду контролю у сфері охорони навколишнього природного середовища за дотриманням вимог природоохоронного законодавства. Наразі, якщо говорити про перевірки, про заходи, то в останні 3 роки у нас є дія мораторій на проведення перевірок. Тобто всі перевірки на період воєнного стану заборонені, як планові, так і позапланові. Єдина можливість – це проведення перевірок, це за наявності скарг на адресу інспекції і при наявності значного його негативного впливу на стан навколишнього природного середовища або життя і здоров'я людини. Тому такі перевірки проводяться, ми будемо їх проводити. Останнім часом на адресу інспекції надходить багато скарг про суб'єкти господарювання, які значно порушують навколишнє природне середовище і негативно впливають на життя і здоров'я людини. Бізнес має бути свідомий, і не тільки інспекція має бути причиною того, що ви розробляєте всі документи і дієте відповідно до вимог чинного законодавства, але і ви самі маєте вживати всіх заходів щодо охорони навколишнього природного середовища, так як це той ресурс, який є невідновним і нам жити далі, будувати країну, відбудовувати країну.
І ще одна складова, безумовно, це заходи у забезпеченні продовольчої біобезпеки області. Запрошую до слова Ігоря Вилківського.
Держпродспоживслужба здійснює дійсно заходи державного контролю та нагляду, і вона здійснює їх в питаннях при імплементації законодавства ЄС. І від лану до столу, як так говориться, від первинного виробництва аж до експортно-імпортних операцій, продукції тваринного, рослинного походження та інших продуктів харчування. Наш сайт працює постійно, до будь-які звернення розглядаємо, можете звертатися і писати, і будь-які відповіді надаємо.
Враховуючи актуальність питання імпорту електричної енергії, хочу запросити ще раз до слова представника Житомиробленерго.
Основний пріоритет імпортованої електричної енергії, що собою передбачає? Коли застосовуються графіки обмеження потужності чи графіки аварійних відключень, воно не, значить, в той момент має це підприємство пріоритет, воно не буде відключатись. Бо це є імпортована електроенергія, яка куплена, і вона вже є, як би сказати, ця потужність зарезервована для незастосування цих графіків відключення. Але коли застосовуються графіки аварійні або розвантаження АЧР, то це обов'язково там вже воно не діє. А основний принцип, щоб імпортована електрична енергія, яка куплена була постачальником для споживача, вона має мати не менше 60% в ту годину, як споживач споживає, тобто не менше. Треба подивитися, яку потужність споживач споживає, прогнозувати графіки там вже в залежності як постачальника, як він, на якій комерційній умові працює, тобто там як мінімум там день-два наперед підприємство повинно розуміти, яку суму кіловат-годин в ту чи іншу годину воно повинно використовувати. І тоді тільки 60% повинно електроенергія бути імпортованою. Тоді не застосовується графік. Якщо вийшло підприємство за ці межі, значить, то застосовується графік, і воно переходить в звичайний режим, поки не закінчиться доба. Тобто із 00 годин знову починається, якщо була куплена електрична енергія, вона вже знову наімпортована.
Приймайте активну участь в підготовці наших чергових зустрічей. Що кого цікавить, будь ласка, можете залишати свої відгуки, свої пропозиції, коментарі.